Депутати взялися іронізувати ініціативу мера щодо викорінення комуністичних символів з пабу «Че». Обранець Володимир Чорноус на останній сесії міськради запропонував розробити програму боротьби з ідеологічними диверсіями. Адже нині Івано-Франківськ у полоні назв магазинів та кафе іноземного походження. Також депутат вже вніс пропозиції з перейменування окремих із них.
Мою стурбованість також викликають такі назви: Арсен, латиною миш'як, як прихований заклик до масових отруєнь людей. Бульбуль, співзвучний словом бульбулятор, прилад для вживання наркотиків. Примусити власників згаданих закладів змінити їх назви на ідеологічно корисні, хоч і збиткові у матеріальному плані. Наприклад, шансон на коломийка, пінта на півлітра, мафія на міліція, інтер'єр можна не міняти. Заклад «Падишах» слід перейменувати на «Президент», а імператор назвати скромно Віктор Федорович.
Після жартів, які оцінив навіть сам Віктор Анушкевичус та народний депутат Ігор Зварич, обранці перейшли до вирішення господарських проблем. Рада проголосувала за створення міської ритуальної служби. Це підприємство візьме на себе функції нинішнього КП спецкомбінату. Зокрема, опікуватиметься цвинтарями, меморіальними скверами, організовуватиме похорони в Івано-Франківську. Адже нинішнє підприємство боргує у різні бюджети 2 мільйона гривень. Тому чиновники вирішили не шукати варіантів для його виходу із кризи, а розпочати все із чистої сторінки.
Що таке підприємство з боргами? Сьогодні не заплатив, завтра штраф, знов, знов, і ти не можеш його наздогнати ніколи вже. Тому було вирішено зареєструвати статут нового комунального підприємства. Там і кафе є, там і будинок ритуальної служби, тобто де надаються послуги. Тобто, ну, їм тариф на це ніхто не затверджує, та? Вони можуть брати гроші, та це завжди востребовано. І в даному випадку, я думаю, що нове підприємство буде працювати без збитків.
Єдиною відмінністю спецкомбінату від нової міської ритуальної служби буде його керівник. Всі інші працівники залишаться на своїх посадах.